Чому Конституція України – це основний закон нашої держави? Конституція – це основний закон держави, що закріплює основи життя суспільства і устрою держави. Термін «Конституція» у перекладі з латини означає «встановлення, устрій». У Стародавньому Римі конституціями називали акти, які видавали римські імператори. До вісімнадцятого століття цей термін вживали в значенні устрою держави, і лише після революційних подій сімнадцятого-вісімнадцятого століть утвердилося розуміння Конституції як сукупність правових норм. двадцять восьмого червня в Україні відзначають державне свято – День Конституції України. Цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року парламент нашої держави ухвалив цей важливий документ. У чому полягають особливості Конституції України? Чому вона важлива для нашого суспільства і держави? Конституція містить найважливіші норми права, що встановлюють державний устрій України. У ній визначено, як функціонує держава, якими є зміст її діяльності, принципи організації влади, система державних органів, їхні повноваження і взаємозв'язок. Вона врегульовує найважливіші відносини між державою і громадянами, державою і суспільством. Інша назва Конституції України – Основний закон означає, що вона є підґрунтям законодавства нашої держави. Вам уже відомо, що Конституція як закон має найвищу юридичну силу. Жодне положення будь-якого закону, тим більше іншого нормативного акта, не може суперечити їй. Про те, що Конституція – закон усіх законів, свідчить і спеціально визначений порядок її ухвалення. Ті чи ті положення Конституції можна змінити лише за особливими правилами, процедурою. Тому стабільність – це ще одна ознака Конституції як закону. У Конституції України, на відміну від інших законів, містяться норми поняття, норми принципи, норми програми. Вони мають установчий загальнорегулятивний характер і не прописують конкретні правила поведінки учасників правовідносин у конкретних ситуаціях. Конституційні норми регулюють особливу сферу відносин і стосуються особливого кола суб'єктів – народ, держава, територіальна громада тощо. Конституція України – це основне джерело конституційного права. Ця галузь регулює основи конституційного ладу та територіального устрою нашої держави, народовладдя, правовий статус людини і громадянина, повноваження Верховної Ради та Президента України, інших органів державної влади та місцевого самоврядування.